Шкода Супер, сім тисяч шістсот євро. В машині завтра поставимо новий маховик, бо трошки вже чути. Я колись її знімав за сім тисяч триста, ну колись там того тижня, але чути маховик, ми його краще поміняємо. Просто доплюсовуємо за самий маховик. двісті сорок шість тисяч пробігу, механік, а, Д С Г, чотири на чотири, кожа, електрика сидінь, пам'ять сидінь, вісімнадцять колеса, фаркоп. Так, що у нас тут є? Запаска навіть є. Фаркоп, тут є такий нюанс по бампері, нічого складного, страшного. Тут теж електрика сидінь. Кому цікава така Шкода Суперб, вона є у нас в наявності, звертайтесь, приїжджайте.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.